Він йде до нас.
Це не я, це не я. Це не я.
Він йде до нас, Соломія, тікає.
Ні, ні, це не я.
Помахай рукою, помахай йому рукою. Він не йде до нас, він розвертається назад.
Ух.
Помахаємо рукою. Махай, махай, він прошу махати. Ми махаємо рукою.
Я нічого не знаю, я п'ю коктейль, я нічого не знаю.
Все, розвернувся, пішов, Соломія, все нормально.
Хух, пронесло, хух. Пронесло.
Все, розвернувся, пішов. Біжить знов, біжить до нас, Соломія.
Куди ховатись?
Соломія, біжить до нас, біжить до нас.
Куди ховатись?
Він біжить до нас, Соломія.
Ну все, треба скоро коктейль допивати.
Все, нам жопа.
А ви не йдете.
Що, що сталося? Що таке?
Що показати?
Ні-ні-ні, ми звідси бачимо, ми звідси бачимо.
Ви не бачите.
Бачимо, ми туди не йдемо. Ми, ту, ми туди не йдемо.
Ну тільки вона мама.
Ні мама, ні тато. Мама біля тата сидить. Тато маму не відпускає.
Що таке, котику? Що там таке? Та там дітки граються самі.
Ні. Ні, ні, ми звідси дивимось, показуй. Давай, ми йди туди. Ми, по, ми побачимо.
Ми все бачимо. Ми бачимо, я вон бачила кожну бульбашку, яка там літала.
Давай. Так. Іди покажи, іди покажи звідси. Ми подивимось, Тоні, давай. Тоні.
Якщо ви дивитесь, то ходіть сюди.
Ні, ми не йдемо туди.
Мама, тільки
Сонечко, на попий водички трошки, на.
на одну хвилинку, мама.
Ні, ми туди не йдемо. Ми туди не йдемо. Ми хочемо посидіти, Тоні, трошки.
А, я є. Ну, ну чого ви такі несовісні?
Тобто ти завжди на нас кричиш? Ми хочемо трошки посидіти в тишині.
Все, тато йде, все, я поняв, я тебе зрозумів. Пішли, покажи.
Получилось.
Добре, давай. Все, я не хочу бути безсовісним татом. Покажи, що ти хотів показати, моє сонечко. Так, покажи, що. Так. Так.
І отут сиджу.
Добре, класно. Все, я можу йти до мами?
Так.
Дякую.
А скажи мамі, що я робив.
Добре, я їй все розкажу зараз. Так, мама вже теж йде. Ні-ні, мама, ми йдемо з тобою ще посидимо. Тоні сказав, іди, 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 щоб він не бачив.
Ну, дивися.
Тоні сказав тобі розказати, як він там сидить на такій штучці. Безсовісні батьки. Там аж, там аж люди збоку подивились.
Чого ви такі безсовісні?